Це хлопчик Андрійко. Він відважний, сильний, розумний. Це дівчинка Оленка. Вона симпатична, ніжна, лагідна, добра. Одяг хлопчиків: шапка, чобітки, курточка, кофта, рубашка, піджак, брюки, шорти. Скажіть, чи вірно носить хлопчик одяг? Одяг дівчаток: панамка, сумка, сарафан, плаття, шарф, юбка, рукавички, шуба, блуза. Який одяг носять дівчатка? Скажіть, будь ласка, якими дівчатка полюбляють гратися іграшками? Якими полюбляють хлопчики гратися іграшками? Чи схожі іграшки між хлопчиками та дівчатками? Чим полюбляють захоплюватися дівчатка? Переглянь, будь ласка, картинки та назви. Чим полюбляють захоплюватися хлопчики? Поглянь на картинки та назви. Так, хлопчики і дівчатка також можуть гратися разом, і їм дуже цікаво. Але може бути так, що хлопчики та дівчатка посваряться, але їх можуть помирити мирилки. Чи знаєте ви мирилки? Правильно, молодці! Ось ми з вами й пограли в гру. Цікава гра. Чи схожі хлопчик і дівчатка між собою? Як хлопчик і дівчинка можуть гратися разом? Ось наша гра підійшла к кінцю.